Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, я впевнений, що зараз ніхто з вас не залишиться байдужим, тому що від спеки потерпають всі.
Абсолютно. І хоч Сашко Коваль, наш черговий кореспондент, трошки на сьогодні заспокоїв про те, що сьогодні Ковальов, боже, Коваль, бачите, це так на мене впливає спека.
Бо він кує гарячу погоду на сьогоднішній день.
Але сьогодні вона не буде такою гарячою, але принаймні наступні декілька днів в Україну повертається знову спека, на 3-5 градусів буде більше. І от, власне, що робити? Тому що одні кажуть, що кондиціонер в спеку, він водночас і рятівник, і небезпека. Як з ним потоваришувати, який температурний режим обрати? Зараз все будемо дізнаватися з нашим сьогоднішнім експертом Богданом Авраменком, терапевтом. Богдан, доброго ранку.
Доброго ранку.
Богдане, от я вже за 2 хвилини, що ми тут спілкуємося, вже знаю, що ви 24/7 з кондиціонером вдома в себе.
І з котом, тому що, так?
Абсолютно. І з котом.
І живий, здоровий.
Абсолютно. І не хворію.
От, а я вдома боюся вмикати кондиціонер, тому що боюся застудитися. Або якщо вмикаю, то всі виходять з кімнати. Як з ним жити, з цим кондиціонером?
Чи такий він страшний, от як ми тільки що розказали?
Ну, насправді, абсолютно ні. І про застуду треба пам'ятати. У вас завжди в ефірах дуже гарні лікарі, які кажуть про те, що застуда – це інфекційне захворювання. Тому основне правило – це правильно використовувати кондиціонер і, скоріше за все, ви не захворієте. Тому дотримуйтесь правил, змінюйте фільтра, чистите його, і все у вас буде абсолютно чудово. Тому можете абсолютно спокійно спати з кондиціонером, бути вдень з кондиціонером. Звичайно, найкращі системи – це спліт-системи або системи вбудовані, вмонтовані, тому що в них великі фільтра, вони дуже гарно очищують повітря і, відповідно, вони підтримують сталу температуру. Якщо звичайні домашні кондиціонери побутові, вони, на превеликий жаль, не зовсім можуть регулювати правильну температуру. Хоча ви і виставляєте, але це не клімат-контроль. От тут можуть бути перепади температури, але якщо гарний кондиціонер гарної якості, то все буде чудово.
Тобто небезпечні саме бактерії, які живуть в кондиціонері, його треба чистити.
А я би сказав, більше віруси.
Віруси.
Да, абсолютно вірно. То саме тому, коли ми використовуємо кондиціонер і неправильно його експлуатуємо, дуже часто бувають вірусні захворювання. І навіть є таке в англійській мові, називається sick building syndrome. Тобто, да, абсолютно, ні, це дуже гарно звучить на англійській мові, це я ще знаю.
Налякали.
Значить, що в цьому в кондиціонері, в цьому пилу, який збирається, на превеликий жаль, туди накопичується дуже-дуже багато, окрім пилу, накопичуються віруси. І коли ми вмикаємо кондиціонер, от у нас виникають гострі респіраторні інфекції, які от тут вказані. Ну, легіонельоз – це доволі нерозповсюджене захворювання, але легіонельоз або хвороба легіонелів.
Що це таке, до речі?
Легіонели, да? Ці бійці, які легіони створювалися і так далі.
Ми чхаємо, ми кашляємо, що при ній? Що це?
При ній це інфекційне захворювання нижніх дихальних шляхів. Це як, по суті справі, як пневмонія, але викликана специфічним штамом атипових бактерій легіонелами. Скажімо так, доволі складне захворювання. В нашій країні, слава Богу, воно не дуже популярне і не часто зустрічається, а от в африканських країнах, на превеликий жаль, там дуже багато. Ну, через те, що кондиціонери, звичайно, використовуються, будемо казати, цілорічно, да, у них доволі спекотно і взимку, і влітку, і у них дійсно виникають такі захворювання. Тому вся проблема не в холоді, а проблема в тому, що існує в нашому кондиціонері.
А от про перепади температур, все ж таки поясніть нам саму природу. От людина з спеки заходить в холодне приміщення, де працює кондиціонер. Що з нами відбувається? От це можна порівняти, тут, наприклад, от є у нас холодна вода,
Наш стакан, абсолютно. Ну, це приклад більше з того, коли ми з холодного виходимо в спеку. Річ в тому, що наш організм, він абсолютно унікальний, в нього є теплорегуляційні механізми. Він самостійно регулює, коли йому треба підвищити температуру або її знизити. І головне, що ми повинні розуміти, що для нас, для нашого організму, головне – це температура ядра тіла, те, що там внутрішньо, і зазвичай, і там також.
В серці?
Головне, що тепло повинно бути в серці, а світлий розум в голові. А головне, що те, що всередині, тобто якщо у нас є навколишнє середовище, і хоч температура буде плюс 2 або буде плюс 40, поки не або прогріється ядро тіла, або не охолоне, в пацієнта нічого поганого не станеться. Да? Типовий приклад – тепловий удар. Людина довго знаходиться на сонці. Тепловий удар неможливо отримати за 10 хвилин. Це треба тривалий час для того, щоб спочатку нагрілися шкірні покриви, потім вони проникли глибше і потім вже нагрілося ядро тіла. Тому один із моментів, який ми повинні обов'язково згадати, це момент, коли ми виходимо з холодного приміщення в дуже спекотне приміщення. По-перше, на прикладі цього стакану можемо сказати, що у нас утворюється конденсат. Да? І тому люди, які виходять з холодного в тепле приміщення, вони починають сильніше пітніти.
Угу.
Чому? Тому що це адаптивний механізм. Організм намагається регулювати своє тепло.
Угу.
Тому йому треба якимось чином віддати це тепло, яке до нього приходить.
Терморегуляція відбувається, як у собак.
Терморегуляція, абсолютно. Абсолютно. Тільки в собак основний метод терморегуляції – це язик і їх дихання. Тому вони висовують язик.
і ми таким чином пітніємо різко, так?
Абсолютно, да. І ми пітніємо, це по-перше. По-друге, ми починаємо намагатися, або от як собаки висовують язик. Тому що є такий метод перспірація, випаровування. Із наших слизових оболонок в людини це лише 10% від усього теплообміну, а в собак це розвинено, тому що їх шерсть не дає їм змоги дихати шкірою. Наша шкіра дихає. І якщо пітніє людина, це означає, що виділяється Тепло, яке вилучає людина, ну і плюс рідина, яка, як то кажуть, являється провідником тепла.
Ну, тобто, якщо ми змінюємо так різко температуру з холодного приміщення на двір, там, де спекотно, або навпаки, це безпечно, це нормально.
Це безпечно, але треба себе до цього готувати.
Як? Який має бути температурний режим от на кондиціонері, щоб не отримати ось ці симптоми там різні, і головний білі, запаморочення, і навпаки, якщо ми змінюємо, наприклад, зі спеки в холод?
Головний біль, запаморочення, втрата свідомості. Ідеальний температурний режим протягом всього року 18-21. Це повинно бути завжди. Чому? Тому що вірусні інфекції починають, і бактеріальні інфекції починають розмножуватися при температурі вище за 21 градус. Саме тому завжди ми кажемо, як лікувати гостре респіраторне вірусне захворювання. Теплий чай або якісь рідини і мікроклімат. Мікроклімат – це часте провітрювання, зволоження і підтримання температури 18-21 градус. І не треба жодних препаратів, які б там вас лікували, ну, окрім якщо для зниження температури.
Це в приміщенні, а машина, наприклад.
Машина все те ж саме. Ідеально, коли в машині є клімат-контроль. Ви виставляєте певну температуру, припустимо, 19 градусів, і він підтримує вам цю сталу температуру, і у вас немає різких перепадів. Єдине, що є одне зауваження з приводу пацієнтів, які є метеочутливими. От в метеочутливості, це доволі така тема поки що розмита з доказової точки зору, але в метеочутливості є поняття зміни атмосферного тиску і зміни температури. Тому, коли різко змінюється температура, люди похилого віку відчувають себе доволі поганенько.
Навіть і не похилого.
От я тільки хотіла сказати, що коли я змінюю, так, я сонливість, млявість, це от коли з холоду в спеку або навпаки, да?
І навіть в 27. Да, абсолютно. Тому ось ці моменти треба регулювати. Звичайно, намагатись не знаходитись в дуже жарку погоду і не змінювати різко, різко з холодного в теплий. Саме тому от навіть я завжди приводжу приклад в пустелях, якщо хтось був в сафарі і так далі, люди сидять, п'ють теплий чай і інколи одягнуті в абсолютно теплі речі.
Угу.
Чому? Таким чином
Та майже завжди. Це і в кіно, і в документалістиці.
Абсолютно так. Тому вони намагаються вирівняти свою теплорегуляцію. Тому я завжди раджу пацієнтам, які кажуть, ви знаєте, прийняв холодний душ і пішов на вулиці, і так гарно. Гарно перших 10 хвилин.
Богдане, так ми не закінчили з метеочутливими.
Так. Ага,
От моя дружина молода жінка, але вона дуже до цього чутлива. От ну, не дай Бог там тиск перепадає, все, і їй недобре.
от те, що кажуть магнітні бурі, да, це також метеочутливість. Нас для людей дуже впливає атмосферний тиск. Ми давимо на атмосферу, і атмосфера давить на нас. Саме тому треба раціонально все робити. Перші правила, які треба виконувати при метеочутливості. Перше – це гуляти на свіжому повітрі раз, півтори-дві години.
Фізично активно займатись.
Навіть при спеці?
Ну, бажано, щоб це не було, тому що ви будете перегріватись.
З кондиціонером.
З кондиціонером, будь ласка, ну, на вулиці гуляти краще або до 10 години, тому що сонце погано впливає на шкіру.
Так.
Тому або до 10, а краще до 9 і після 17, коли немає ось цих агресивних ультрафіолетових променів. І завжди використовувати SPF. Це так.
Друзі, ну це окрема класна тема, да, метеочутливо.
Оце окрема тема. Так, абсолютно.
Давайте закінчимо з кондиціонерами і нашим самопочуттям, і, власне, як нам подружитися з ними в спеку. Ми назбирали правду і міф, тому що довкола цієї теми багато міфів гуляє.
Давайте спробуємо.
Ми зараз будемо зачитувати, а ви фактично голосуєте цією штукою, правда це чи міф, і поясніть коротенько.
От, наприклад, низька температура сприяє кращій діяльності мозку.
Окей.
Правда.
Правда.
Правда?
Холодна голова.
Холодна голова, вона свіжа. В Гарварді було таке дослідження на студентах, які навчались при температурах нижчих і які навчались в спеку. Ну, показало, що, на щастя, в низьких температурах голова думає краще.
А от вага. При низькій температурі в приміщенні людина може втрачати вагу.
Правда? Я не скажу, що людина схудне набагато, але є такий захисний терморегуляційний механізм, як тремор і зжигання жиру. Для чого? Для того, щоб підтримати сталу температуру ядра тіла. Тому можна спробувати.
Чим нижча температура в приміщенні, тим менше шансів захворіти.
Це міф. На превеликий жаль, як висока температура, так і низька температура може збільшувати ризики захворювань. Але знову ж таки, якщо дотримуватись правил експлуатації кондиціонерів, то, в принципі, можна, все буде круто.
А спати з вімкненим кондиціонером можна?
Абсолютно головне, щоб він не, я не знаю, як правильно сказати, але щоб не дмухав на вас. Тобто завжди треба встановлювати.
Тобто, правда, міф, шкідливо чи ні спати при вимкненому?
Ні, це звичайно міф.
Ага. А якщо от попередник кондиціонерів, раніше ми користувалися в 90-х вентиляторами. От у мене був вентилятор. Вентилятор безпечніший за кондиціонер. Точніше, це не питання, а ствердження. Вентилятор безпечніший за кондиціонер.
Мені складно, треба от якось так подумати, але вентилятор, він, на жаль, не зволожує повітря, бо він його не охолоджує. Він ганяє те повітря, яке вже є. Підіймає пил і, на жаль, я думаю, що він більш шкідливий, аніж він має позитивні ефекти.
Угу.
А ми от серед цих правд і міфів ми згадали також і про сон. Ми дійшли згоди, що спати з кондиціонером з вімкненим неможливо. І, власне, цю тему і прокоментував наш інший експерт, сомнолог Юрій Погорецький. Давайте послухаємо, що він сказав.
Я так розумію, в принципі, спати з кондиціонером загалом, то всю ніч, це не дуже гарно.
Я включаю і сухість повітря, і дорого ми знаємо, скільки коштує електроенергія.
І гроші. Так.
Я включаю таймер на годинку-півтори, воно собі там працює, виключається, я в цей час намагаюся швиденько заснути. Це правильно це чи ні?
Включайте таймер, будь ласка. Дійсно, стратегічно важливо в охолодженому стані починати спати. Охолодження прискорює засинання. Тому нам важливий момент прискорити засинання, а потім виробляється гормон мелатонін, а він вже є самим важливим терморегулятором. Він далі справиться сам. Він взагалі по природі опускає температуру на градус, а може навіть 2 вночі, щоб файно виспатися, щоб добре виспатися. Тому нам потрібен перший крок. Любі засоби, які зроблять охолодження, так як ви включаєте кондиціонер, охолодилися, заснули, а там далі мелатонін все зробить.
Ви погоджуєтесь з цим?
Абсолютно. Абсолютно погоджуюсь. От тільки окрім мелатоніну ще треба додати, що є парасимпатична нервова система, яка займається терморегуляцією. Це от один із основних пулів, тому що вона превалює вночі.
Тобто вона допомагає нам.
Вона допомагає знизити температуру і, як то кажуть, спати собі спокійним сном.
Слухайте, а в мене ще таке, знаєте, з дитинства штука. Не було кондиціонерів, ми охолоджувались, ми брали просто простирадло і мочили його фактично, і спали під вологим простирадлом, щоб якось знизити температуру. Це безпечно? І я думаю, що у багатьох людей зараз теж немає кондиціонерів, ну не всі їх мають.
Це безпечно, але головне, я завжди кажу, що краще не контактувати з вологими предметами. Тобто краще зробити так, щоб взяти, не знаю, бутилочки з льодом і їх
Вкластися.
В морозилку простирадло покласти.
обкластись. Або просто спати в холодильник.
Ну, бачите, багато цікавого ми вже дізналися. Сьогодні з нами був лікар-терапевт Богдан Авраменко. Дякую за консультацію.
Дякую вам.
Так, і головне запам'ятати, яка має бути температура на кондиціонері в будь-яку пору?
18-21.
18-21 градус на кондиціонері, друзі, і так, власне, ми не нашкодимо нашому здоров'ю, не забувайте їх чистити, тому що це саме грязні кондиціонери є причиною наших захворювань, а не зміна температури. Дякуємо вам.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.